Вітаю, давайте подивимось підказки карт Таро на тридцяте січня дві тисячі двадцять шостого року для всіх знаків зодіаку. Які підказки готують нам карти Таро? Овен. День показує, що овнам важливо відстоювати свої позиції та межі, навіть якщо здається, що доводиться робити це постійно. Можуть виникати ситуації конкуренції або тиску з боку інших, але внутрішня сила зараз на вашому боці. Це не про агресію, а про впевнене «я маю право». Чим спокійніше і чесніше ви будете тримати свою позицію, тим швидше напруга спаде. Телець. Для тельців день несе енергію стабільності, дому та внутрішнього спокою. Можливі відчуття, що щось стає на свої місця або з'являється ґрунт під ногами. Добре сьогодні займатися сімейними питаннями, простором і створенням затишку. Навіть маленькі радощі сьогодні мають здатність зміцнювати віру в майбутнє. Близнюки. Близнюки можуть зіткнутися з напруженнями, тривогами або внутрішніми страхами, які більше живуть у голові, ніж у реальності. День показує, що важливо не залишатись наодинці зі своїми переживаннями. Багато з того, що лякає, воно не має реального підґрунтя. Відверта розмова або зміна фокусу допоможуть вам значно полегшити стан. Рак. Для раків відкривається можливість нового початку у матеріальному або практичних сферах. Це може бути якийсь шанс, ідея або відчуття, що щось перспективне тільки но зароджується. Важливо помітити цю можливість і не знецінювати її через сумніви. Сьогодні навіть маленький крок може дати відчуття результату з часом. Лев. Левам день приносить енергію свободи, спонтанності та нових шляхів. Можуть виникати бажання ризикнути, спробувати щось незвичне або вийти за межі звичних сценаріїв. Це не про безвідповідальність, а про довіру до життя. Якщо сьогодні дозволити собі бути відкритими новому, день може приємно вас здивувати. Діва. Для дів це день ясності, прозріння та чесних рішень. У вас може з'явитися чітке розуміння ситуації, яка раніше здавалася вам заплутаною. Сьогодні добре приймати рішення, говорити правду та ставити крапки там, де вони давно вже назріли. Чистота думок сьогодні – це головний ресурс вашого знаку. Терези. Терези сьогодні входять у енергію турботи, практичності та внутрішньої зрілості. День сприятливий для питань комфорту, фінансів, тіла і побуту. Сьогодні важливо не поспішати і діяти з любов'ю до себе та близьких. Те, що робиться з увагою і теплом, дає вам відчуття стабільності. Скорпіон.
Для скорпіонів день може бути насиченим і важким через надмірну відповідальність або перевантаження. Є ризик тягнути на собі більше, ніж це насправді вам потрібно. Карта радить проглянути те, що варто відпустити або делегувати. Полегшення прийде тоді, коли у вас з'явиться чесність із собою. Стрілець. Стрільцям день дає потужний імпульс, натхнення та бажання діяти. Може з'явитись нова ідея, іскра або відчуття внутрішнього «я хочу». Це гарний час для початку, ініціативи і прояву себе. Головне – це не гасити цей вогонь сумнівами. Козоріг. Для козорогів день пов'язаний із спогадами, минулим або теплими емоціями. Можливо, повернення до старих тем, людей або відчуттів, які мають для вас велике значення. Це не про застрягання, а про усвідомлення досвіду. Минуле сьогодні може дати вам підказку для теперішнього. Водолій. Водолійчикам день несе надію, віру та відчуття, що все рухається у правильному напрямку. Навіть якщо результат ще не видно, внутрішнє світло вже є. Це гарний час для мрій, планів і внутрішнього відновлення. Для вас віра в себе сьогодні стає цілющою. Риби. Рибки можуть відчувати втому, але водночас готовність триматися до кінця. День говорить про силу, яка народжується після пережитих випробувань. Важливо не закриватися повністю, навіть якщо хочеться захисту. Ще трошки і напруга почне спадати. Такий вийшов у нас розклад на сьогодні. Бажаю всім гарного, мирного дня. Бережіть себе і своїх близьких.